Доброго дня, вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні хотіла би поговорити про готель Cleopatra Luxury Resort Sharm El Sheikh. Це сучасний вишуканий готель з просторою зеленою територією. Розташований він в районі Nabq Bay за 7 км від міжнародного аеропорту Шарм-ель-Шейх, за 18 км від променаду Набк Бей та за цілих 25 км від старого міста. Складається він з 9 одно-, дво- та трьохповерхових житлових корпусів. Готель було побудовано у 2010 році, але у 2022 році проводилась капітальна реновація. До бронювання в готелі доступні декілька категорій номерів. Зокрема, це Superior Room, це однокімнатні номери площею 38 квадратних метрів з можливим видом на сад, територію готелю, басейн або частковим видом на море. В номері надається одне двоспальне чи два односпальних ліжка, є невеличка зона відпочинку з кріслами і столиком, є також вихід на балкон чи терасу. У власній ванній кімнаті є душ, всі базові косметично-гігієнічні засоби, халат і капці для дорослих. Deluxe Room – це наступна категорія. Вона є ідентичною за наповненням та плануванням до попередньої, відрізняється тільки збільшена площа 48 квадратних метрів. Види з вікна також можуть бути на сад, на басейн або частковий вид на море. Наступною йде Premium Beach Front Room. Головною її відмінністю та перевагою є найближче розташування до пляжу, до моря та прямий краєвид на море. У всьому іншому вони є ідентичними до номерів категорії Deluxe Room. Junior Suite – це наступна категорія, вони вже є двокімнатними, площею 80 квадратних метрів. Може бути краєвид на басейн або частковий на море. Складається з вітальні та спальні, розділені аркою, проте тут немає міжкімнатних дверей. У спальні надається одне двоспальне ліжко, у вітальні є м'який куточок, він не розкладається. Наступною йде Executive Suite Sea View. Це ще одна категорія з двокімнатними номерами, що складається зі спальні та вітальні. Тут вже є міжкімнатні двері. Так само, як в попередній категорії, у спальні надається одне двоспальне ліжко King Size, у вітальні м'який куточок, що не розкладається.
Cleopatra Luxury Resort працює за концепцією All Inclusive. Головний маркет-ресторан працює на сніданок, обід та вечерю, а також є пізня вечеря. Вона проводиться у форматі шведського столу. Також ще є три а-ля карт ресторани: італійський, рибний та ресторан «Гриль». Різноманітні алкогольні та безалкогольні напої, а також снеки протягом дня можна знайти у 5 барах на території ресторану. По одному знаходиться біля басейну, один на пляжі, а також є лобі-бар. Харчування в готелі достатньо різноманітне, якісне, в головному ресторані також є дитячий куточок. Анімація в готелі Soft не заважає відпочинку, проводяться різноманітні спортивні заняття, є вечірні професійні шоу-програми. Гостям також доступні 2 тенісні корти, користування ними, а також оренда спорядження в день є безкоштовними, ввечері потрібно буде заплатити за освітлення. Є спортивна зала для дітей від 3 до 12 років, є чудовий Kids Club з професійними аніматорами, різними заняттями і дитячим майданчиком. Також на території готелю працюють 4 дорослих басейни і 2 дитячих, по одному підігрівається в зимовий період. Найголовніше, за чим їдуть в Єгипет, це, звичайно, сонце, море і пляж. Пляж у Cleopatra Luxury Resort приватний, іде він піщано-кам'яний, і також є коралова кірка при вході у море. Є невеличкі розчищені лагунки для дітей до метра глибиною приблизно, але їх наповнення водою залежить від приливів та відливів. Все ж головна зона купання починається з понтону. Він тут іде стаціонарний, дерев'яний, довжиною 124 метри. Поруч знаходиться гарний кораловий риф. Часто можна побачити різноманітних рибок та інших представників місцевої фауни. В цілому Cleopatra Luxury Resort – це такий чудовий варіант для спокійного, гармонійного сімейного відпочинку. Тут кожен знайде заняття собі по душі, високий сервіс точно зробить вашу відпустку максимально комфортною, а знання української мови багатьма працівниками персоналу дуже буде приємною нашим співвітчизникам. Сподіваємось, зацікавили вас цим готелем, ви звернете на нього увагу. Бажаємо гарного дня і не забувайте підписуватися на наш YouTube канал. До побачення!